Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати мариновані шампіньйони по-домашньому. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це гриби, mushrooms, шампіньйони, champignons, далі солодкий перець, sweet pepper, цибулина, onion, коріандр, coriander, яблучний оцет, apple vinegar, цукор, sugar, сіль, salt, лист лавровий, bay leaf, leaf, перець духмяний горошок, sweet peas, далі порошок гірчиці, mustard powder, а також вода, water. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Свіжі гриби, fresh mushrooms, гарно промиваємо водою. Промивати водою rinse with water. Відварюємо гриби в киплячій воді протягом десяти хвилин. Кипляча вода, boiling water. Готуємо маринад, marinade. Для цього подрібнену цибулю, chopped onion, заливаємо яблучним оцтом. Яблучний оцет, apple vinegar. Солодкий перець, sweet pepper, також нарізаємо кубиками. Нарізати кубиками to chop into the cubes. У воду, яка залишилась після відварювання грибів, додаємо цукор, sugar, сіль, salt, спеції, spices. Далі перець порізаний кубиками, chopped sweet pepper, а також додаємо замариновану цибулю, marinated onion. І знову доводимо суміш до кипіння, boiling. Коли вода закипить, відварні, маринад, вірніше, marinade закипить, то додаємо відварені гриби, boiled mushrooms, і доводимо все до кипіння і вимикаємо плиту. Даємо можливість грибам mushrooms охолонути, відповідно to cool down, до кімнатної температури, room temperature.
Ось такий смачний та досить бюджетний варіант у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!